Виконуємо номер вісімсот дванадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Одна сторона трикутника на два сантиметри менша від другої і на три сантиметри менше від третьої. Знайди сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює тридцять п'ять сантиметрів. Запишемо коротку умову до цієї задачі. Що у нас є три сторони трикутника, перша, друга і третя. В умові сказано, що одна сторона на два сантиметри менша від другої. Невідомо на два сантиметри менше і стрілочка до другої сторони. Друга сторона також невідома. І на три сантиметри менша від третьої сторони. На три сантиметри менше від третьої сторони. Третя сторона також нам невідома. Але відомо, знайди сторону трикутника, якщо його периметр дорівнює тридцять п'ять сантиметрів. Отже, в умові задачі у нас немає жодної із сторін, є співвідношення між сторонами і є периметр трикутника, це сума довжин всіх його сторін. Дану задачу будемо розв'язувати за допомогою рівняння. Позначимо одну із сторін трикутника через змінну х. У нас в умові задачі все пов'язано із першою стороною. Перша залежність є від другої, і у першої є залежність від третьої. Чи точніше, у другої є залежність від першої, і у третьої є залежність також від першої. Тому, звичайно, треба позначити через змінну х першу сторону. Запишемо. Нехай перша сторона трикутника Х сантиметрів. Тепер, раз перша сторона на два сантиметри менше від другої, то друга буде на два сантиметри більша від першої. Щоб знайти другу сторону, необхідно до першої додати два, бо на два сантиметри більше. Додамо до х, до змінної х число два, і це буде наша друга сторона. Тоді друга сторона буде х додати два сантиметри. Також відомо, що перша сторона на три сантиметри менше від третьої. Отже, третя на три сантиметри більша від першої. Щоб знайти довжину третьої сторони, необхідно до першої додати три сантиметри. У нас перша х, отже, третя буде х додати три. А третя сторона х додати три сантиметри. Тепер знайдемо периметр нашого трикутника. Периметр трикутника буде перша сторона х, додаємо другу сторону х додати два і додаємо третю сторону х додати три сантиметрів. За умовою у нас периметр тридцять п'ять. За умовою, за умовою периметр тридцять п'ять сантиметрів. Складемо рівняння. І наше рівняння х додати х, додати два, додати х, додати три і дорівнює тридцять п'ять. Для того, щоб спростити ліву частину нашого рівняння, ми скористаємось властивостями додавання. Додамо окремо змінні, а окремо числа.
один ікс додати один ікс додати один ікс, це буде три ікс. два додати три буде п'ять. У нас утворилось рівняння три ікс додати п'ять дорівнює тридцять п'ять. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. тридцять п'ять віднімаємо п'ять. Обчислили, тридцять п'ять відняти п'ять – це буде тридцять. Тепер нам невідомо множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. тридцять поділити на три буде десять. Отже, ми знайшли довжину першої сторони. Записуємо. Отже, перша сторона трикутника десять сантиметрів. Друга у нас написано х додати два, отже, до десяти додамо два, це буде дванадцять сантиметрів. Тоді друга десять додати два, дванадцять сантиметрів. А третя у нас написано х додати три, отже, десять додати три дорівнює тринадцять сантиметрів. Ми знайшли всі три сторони трикутника. У нас одна десять, друга дванадцять, третя тринадцять. Записуємо відповідь. десять сантиметрів, дванадцять сантиметрів і тринадцять сантиметрів. Номер вісімсот дванадцять виконано.